Доброго ранку всім, хто починає цей чудовий день разом із нами. Компанію «Ранку по київськи» на каналі Європейської столиці. Його називають совістю української пісні, а ще її корифеєм та легендою. Його композиції назавжди увійшли до золотого фонду вітчизняної естради, а його концерти повсякчас збирають аншлаги. Він легендарний композитор таких хітів, як «Стожари» та «Смерекова хата». Отже, зустрічайте у цій студії «Ранку по київськи» народний артист України Павло Дворський. Доброго ранку.
Доброго ранку, Павло Ананійович.
Доброго здоров'я.
Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. Ну і, власне, знаємо, що цьогоріч ви відзначатиме 40-річний ювілей своєї діяльності. І чи можна говорити про те, що пісня, про яку вже згадав Влад, це «Стожари», вона стала знаковою для вашої музичної кар'єри?
Звичайно, тому що пригадую, 1978 рік зібрався колектив «Смерічка», і Назар Яремчук, Левко Дутківський, члени колективу, і кажуть, у нас вже є такі відомі хіти, які з радістю співають глядачі. «Червона рута», «Водограй», «Жива вода», «У Карпатах ходить осінь», пісні, які стали вже тоді дуже популярними. Але нам ще потрібен такий шлягер, такий хіт, щоб ми співали і народ піднімався в залі, співав з нами стоячи, і щоб це було продовженням тієї пісенної традиції ансамблю «Смерічка». І Назар Яремчук познайомив мене з відомим тоді поетом Володимиром Кудрявцем. Він вже написав відомий хіт «А ми удвох, а ми удвох, одне дівча закохане». І каже, от беріться до роботи і не відкладайте надовго цю роботу. І сказав, хто перший напише вірші, другий пише музику. А якщо спочатку народиться музика, можна
Навпаки.
То вже й слово.
придумати вірші. І сталося так, що під час гастролей по Одеській області я написав музику на дану пісню і, зустрівшись з поетом Володимиром Кудрявцем, наспівав йому цю мелодію, а він щось записав уважно. Через 2 тижні в Чернівці, я жив тоді в Чернівцях, приходить лист і написано: «Павле, я вірю, що наші стожари стануть справжньою народною піснею, українською народною піснею, стануть справжнім шлягером». Ну, я думаю,
І так воно і сталося.
Так воно і сталося.
Власне, в чому секрет і ось цієї популярності, котра пройшла крізь не те, що рік, два, три, крізь багато десятиліть? Тому що зараз з'являються пісні, навіть українською, неважливо, англійською, будь-якою мовою, воно трішки покрутилася пісня і все, про неї забули. А тут Цілі покоління виросли і все одно. Чому?
Я думаю, що, по-перше, що це був колектив «Смерічка». По-друге, що першим виконавцем був легендарний співак від Бога Назарій Яремчук. Тому що пісні, які він брав, а він детально, дуже уважно підбирав репертуар собі, пісні, які і зараз звучать, ми знаємо «Гей, ви козаченьки», ми знаємо «Чуєш, мамо», ми знаємо «Стожари», він співав «Смерекову хату». Тому дуже важливо було в той час, хто перший заспіває цю пісню. І Назарій заспівав, і заспівав з таким натхненням, з такою енергією, що буквально через декілька концертів вже приходили люди, приходили листи на радіо, на телебачення заспівати цю пісню. Потім цю пісню співали і другі колективи, і Подоляни, і колектив Водограй, і Свитязь, і Ватра, і Черемош. Тому мені здається, що ніколи не вгадаєш, можеш, що в тебе вдасться написати пісню, яка стане хітом. Просто віриш, працюєш, а все залежить від людей і від Бога.
У «Стожарах» ви вже не приховували, що ви були саме композитором цієї мелодії, але ж до цього якось я так читала ваші інтерв'ю, соромилися зізнатися, що те чи інше написали. Чому так було?
Не знаю, ще з дитинства я почав з юності писати свої пісні. І чомусь, думаю, от пишуть видатні композитори, поети пісні. Ну, а я простий учень, учень музичної школи. Може, не так подумають, як він вже взявся писати пісні. І тому деякі свої пісні підписував під Олександр Білаш, там, Ігор Шамо, Ігор Поклад. Але потім, коли в ансамблі «Смерічка» я працював, був закон такий, що якщо ти не член Національної спілки композиторів, то ти маєш право виконувати тільки одну власну пісню. Але багато вже було написано пісень, які стали популярними. І мені, щоб не забороняли виконувати ці пісні в концертах, прийшлося придумати собі псевдонім. І я підписався Павло Дністровський.
Ось так.
І коли на концертах України в Москві був величезний концерт в Олімпійському, виконувалося моїх 5 пісень, то одну пісню тільки я записав, що це Павла Дворського. Всі другі були написані Павло Дністровський. Всі думали, ну хто ж це такий композитор? Але я щасливий був з того, що пісні звучали.
Ось, напевно, дійсно, любов і визнання публіки, ось це, напевно, найбільший показник.
Звичайно. І зараз, коли я ж співаю свої концерти вже зі своїми синами В'ячеславом, Павлом Дворським молодшим, коли ми співаємо цю пісню «Стожари», то люди просто з першого куплета піднімаються, аплодують, співають, підтанцьовують. І справді Добре на серці, тому що відчуваю, що пісня вдалася і пісня стала справді народною.
Якщо говорити про колектив, який став знаковим в вашому житті, наскільки складно було туди потрапити і яким чином ви потрапили? Перше знайомство, скажімо, з Назарієм Яремчуком, як це відбувалося?
Цікаво, що у музучилище, коли я вчився, мав вокально-інструментальне тріо. Я грав на гітарі, студент один грав на скрипці, другий на ударних інструментах. І ми виконували українські народні пісні, відомі пісні з ансамблю «Смерічка», піснярів. І одного разу нам треба було зробити запис. І ми прийшли на Чернівецьке обласне телебачення, а там звукорежисером працював Левко Дутківський. І він нас записав і каже: у вас дуже гарні голоси, гарно зливаються, гарно звучать акорди, ти добре володієш гітарою, тобі би працювати в ансамблі «Смерічка». Я кажу, я ще не готовий, я ще не маю необхідної музичної освіти. І подумав, якщо таки я буду потрібен колективу, то після закінчення музичного училища піду працювати в ансамбль. І цікаво те, що в музичному училищі я навчався у педагога по сольфеджіо і гармонії Гами Скупінського, який скоріше за мене прийшов в ансамбль «Смерічка», став її музичним керівником. І також запрошував мене перевестися на заочний відділ і прийти співати в «Смерічку». І я знову ж таки сказав, я хочу одержати освіту, тому що вчився на трьох факультетах: хорово-диригентському, народному і вокальному. Але закінчив і зразу одержав запрошення в ансамбль «Смерічка». Дуже гарно мене зустріли.
Да, як стосунки складалися?
І цікаво, що перші ж гастролі відбулися у рідний районний центр, де я закінчив музичну школу, де жили і працювали мої музичні педагоги, в село Ленківці, де я народився, де прийшла вся родина, батьки, сестри, племінники.
Ось це хотілося дізнатися.
Це було таке випробування. Легше було виступити десь в обласному центрі, в других містах, де...
А то вам навпаки було складніше перед...
Звичайно, перед родиною, перед друзями, перед педагогами завжди таке випробування. Але воно пройшло успішно, і я зрозумів, що треба серйозно працювати, освіта музична хороша, треба творити пісні і співати. Так сталося, що вже в 1976 році я написав першу пісню на вірші Бориса Косієва для Назарія Яремчука. Це була пісня «Весільний розмай». І він заспівав дуже гарно про Карпати, про весілля в Карпатах. Така була справді смеречанська пісня. І після того почалися справді такі творчі, натхненні, Святкові для мене, для душі будні. Тому що гастролі, переїзди, перельоти, спілкування з артистами багатими давали наснагу для написання нових пісень.
Але все ж таки хіт «Стожари», він залишається хітом на всі роки і, можливо, ну, точно не відпустимо вас сьогодні з нашої студії без хоча б куплету і приспіву.
Зірки горять, а де ж зоря, що долею озветься? Я кличу знов свою любов, вона навіки в серці. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, та хочу стріти кохання наяву. Та чом, стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і вірю, і живу, живу, живу.
Ну це супер.
Браво, дякуємо вам.
Дякуємо вам. Дякуємо і за виконання, і за те, що завітали. І віримо в те, що Стожари будуть співати ще не одне покоління і не один десяток років, а то й сотня років буде пісня жити завжди і в нас, українців, і українців по всьому світу. Дякуємо, що завітали.
Дякую. Дякую за розмову.
Я ж нагадаю, що з народним артистом України Павлом Дворським говорили про його найвідоміші пісні, про стосунки у Смеречці і взагалі про любов до пісні.